Шалом, це Славко. Сьогодні у нас значно більш камерна тема. Ми будемо говорити за те, як американці дають нам Бредлі, в якій організаційній формі збираються їх тут застосувати з нами, і як це буде. Ну, перш за все, хочу вас порадувати за сорок березневих Б М П «Мардер», що будуть вони в кінці березня, якщо німці роздупляться на власні або підмінять їх грецькими, з тих, що збирались з Греції, там мутно, але на кінець березня вони нам обіцяють ось-ось постачати оці ось свої мардери, сорок одиниць, теж десь на батальйон. Що це все означає? Що Німеччина лишається вірним другом нашого Путіна де-факто, хоча де-юре вона нас підтримує і непогано підтримує, йдеться за темпи операцій. Що правильно говорять ті, хто кажуть, що темпи наших операцій залежать від темпів постачання зброї. Що Путін все, що нам може нав'язувати темпи операцій. Щастя наше в тому, що те, що дипломатично, політично, кулуарно виграє російська політика, російська корупція, вони не можуть це відіграти на полі бою. От політика росіяни виграють темп. От перший темп вони виграли з цим осим зерновим постачанням влітку ранньої осені. Вони зуміли торпедірувати наш наступ на лівобережжя, на південь, підмінити його наступом на схід в безкінечність. Вони виграли темп. Потім вони виграли темп з відступом своїм з лівобережжя, потім вони непогано зіграли в районі Бахмута, все-таки з оцим от піхотними штурмами. Це вперше, власне, коли їм мілітарно щось вдалося нам нав'язати, коли ми не змогли скористатися нашими резервами, були, мусили, мусили добивати наші бригади, при тому механізовані бригади добивати, на жаль, в четвертому кварталі минулого року. За що це говорить? Що, в принципі, росіянам легше воювати, вони воюють з власним постачанням, їхня біда в тому, що їх постачання їхнє ж підводить, і їхнє командування. А ми воюємо з, із постачанням іноземним, і з іноземними радниками, коли, котрі дуже далеко зходять. А каже, так не буде по-нашому, то не буде, каже, вам і чим наступати. І от зараз вони, ну, тут не треба вбачати якесь зло в діях союзників. Союзники діють так, вважають за можливе, не те, що навіть за доцільне, за можливе, але війна затягується такими темпами. Ми бачимо, що лише один батальйон, вже американці сказали, що будуть готувати по батальйону. Може, вони нам обіцяють дати другий батальйон. Ну, це правильно, відрізати третю частину хвостика тваринки, потім ще третю частину хвостика відрізати. Так вона поступово і звикне. Так і тут нам дають один батальйон, ви ж знаєте, що чотирнадцять в компанії стрілецькій Бредлі, воно десь виходить на батальйон. Це Структура, ну зараз ми за структуру поговоримо, до, закінчимо за темпи. І між тим ми стикнулися, ви знаєте, під Бахмутом з цим піхотним штурмом противника. І що було, ну це не моя справа, зі сторони такі речі важко казати, не маєш морального права, але оскільки вже вояки на фронті, і молодші офіцери за це говорять, що все-таки малий досвід контактних боїв Збройного військ, Збройних сил України, і це добре, в принципі, було, що обходилося без контактних боїв. Але зараз ви бачите, що в ротах нема взводу тяжелого оружия, вони відчули цю необхідність діяти, створити взводи важкої. Ну, все це передбачали, в принципі, американські мануали, американські схеми. Я не знаю, як ми на... як переходили на стандарти НАТО, в чому, хіба що в діловодстві. Я так думаю, але я бачу, що і в діловодстві ні. Ну, снабження це ясно, що основа, і треба було переходити з постачання. Але поки що нічого тактичного, я бачу, особливого ми не навчилися. Ми не навчилися. В принципі, те, що треба творити взвод тяжелого оружия, це мав знати кожен народний командир, який стикався з бойовими діями, з, нех... з нестачею важкої зброї, не розсовувати її по підрозділам, а тримати під своєю командою. І бачу, що на практиці наші офіцери з тим справляються, творять собі такий резерв вогневих засобів. Це, в принципі, добре, але все це ви бачите, що на війні інакше, ніж кров'ю, нічому не навчишся, що багато. Мене от цікавить комплекс Леопарда. От перш ніж ми заговоримо за ці нудні речі за Штати, хто нам підсунув оцю ідею з Леопардом, з Мардером, чому нам її нав'язують? Ясно, що зразу кажуть, що нам, щоб прорвати фронт, потрібні леопарди. Хто нам всю цю ідею підказав, мені вже дуже цікаво. Тут уже найрізноманітніші конспірологічні версії коло того всього говориться, що йдеться за підрив німецького і експорту озброєнь, йдеться за підрив німецького реноме. Ну, я скажу, ніхто так не працює на підрив власного реноме в постачанні важкої зброї, як німці. Як з цими панцергаубіцами дві тисячі було, так буде десь із леопардами два, якщо ми їх рано чи пізно побачимо. Тут інше питання, скільки часу нам потрібно, щоб досягти наших цілей у війні, бо, в принципі, оце ставання Росії на воєнні рейки, воно буде довгим, воно протриває ще, принаймні, першу половину двадцять третього року, і ми маємо якийсь час до досягнення наших цілей. Ну, в зв'язку з тим, що приймаються вже поза нами певні політичні рішення, їх нам підказують, за них говорять, ясно до чого йде, і ми маємо час, щоб змінити накреслення цього майбутнього кордону між Українами на нашу користь. А накреслити його на нашу користь можливо лише на півдні, як ви розумієте. Те, що я вам казав влітку і казав не один раз за кореїзацію конфлікту в Україні, воно лежить на поверхні. Це не будь-яка геніальна ідея. Ясно, що коли війна забуксує, а вона буксує такими маленькими постачаннями, що Нам компенсують наші втрати, росіяни сяк так компенсують собі втрати, а те, що вони вміли відступати і наскільки вони вміють собі оборону збудувати, ми побачимо. Те, що росіяни вміють відступати, ми помітили. Отепер лишається розібратися з тим, чи вміють вони боронитися і на яких саме ділянках фронту. Оце ми побачимо. А поки що я сподів... хочу вам пояснити, як дорого все оце обходиться, щоб ви розуміли. чотирнадцять машин обходиться. Ну, зараз ця структура Armored Brigade Combat Team, вона складається через економію, теж американцям це ж задорого, у них трикутна структура з дві тисячі шістнадцятого року, вони переходять або два танкові батальйони, один механізований на Бредлі, або один танковий батальйон на Абрамсах і два механізованих на Бредлі. Ви знаєте, що по чотирнадцять машин, машин у них в, в роті. Три взводи по чотири машини, і одна машина капітана, командира роти, одна машина лейтенанта, його заступника. Це оці структури в чотирнадцять машин, що на них хотіли переходити танкові і Б М П, що на них і москвини хотіли переходити, а потім плюнули і не перейшли на ці структури. Нам їх, ця структура повна, вона дуже дорога, не будемо говорити за далі за формування цих бригад, щоб ви розуміли аж до того. Я вам розкажу за ціну, що міля маршу такої, такі кілометри шістсот метрів, міля маршу такої бригади бронетанкової обходиться в шістдесят шість тисяч доларів. Засяг дії, вони обмежуються засягом дії Абрамсів, це триста тридцять кілометрів за дванадцять годин ходу, от вони можуть в сприятливих обставинах діяти в такому засязі. Для цього вимагається сімсот тридцять вісім тисяч літрів, вони возять на собі його в танкерах в бригадних тилах. Отака от структура, ясно, що вона за нас задорога, і правильно кажуть американці, що як ви на все це перейдете, звідки у вас стільки грошей, щоб ви могли таке от збудувати собі. Ну, ми сподіваємося з тим, що вони нам зроблять один батальйон, вистачає. Не знаю, що там буде замінювати танки, можуть поставити легкі танки, як американці хотіли, на ці сто п'ятки. Ну, це знову ж таки буде умовні, туди треба, ну, не знаю, як воно буде з нашою технікою. У нас ще є, мабуть, така лічні танки, ясно, що це все треба додавати. Ну, побачимо, вони нам зроблять один батальйон. Якщо зроблять, бо вони по батальйону, вони будуть готувати наші війська по батальйону і, ймовірно, в своїй структурі. Бо якщо ми знову роздергаємо ці машини в нашу структуру, Ну, ми їх, відверто сказати, змарнуємо. Вони нам велику допомогу нададуть на якийсь час наших операцій, а потім ми їх змарнуємо. Інша справа, що якщо ми сформуємо щось, але бригаду нам не дають сформувати за американськими стандартами, за американськими схемами, чи можемо ми цю бригаду втримати в таких схемах? Бо американська армія, ви знаєте, вона не продукується, вона не про... не проєцирується на якісь інші народи. Ну, хто там хотів? Корейці хотіли зробити американську армію, не знаю, як воно їм вдалося. З часом це багато часу вимагало, розумієте, щоб робити американську армію, треба мати американську державу. І для неї вже, між іншим, дорого.
И американские гроши.
Ну да, власне, американські гроші у нас тут є, ви бачите, мільйони знаходять, але ж вони для іншого тут ці гроші служать. Ми ж поки що, розумієте, Росі... від росіян чекаємо, самі, на, на щастя, на воєнні рейки ще не перейшли, і народ вповні насолоджується мирним часом. Також, щоб народ далі ним насолоджувався в умовах корейського розділення України і оцієї боротьби двох Корей, двох соціальних держав. Уявляєте, скільки росіяни вкладуть в російську частину України, як вони себе послаблять, і як вони, в принципі, нас дратуватимуть в цій західній частині України. То перш ніж кордон розділить нас на дві України, як завжди було, нам треба ще відбити південь. От на це я сподіваюся. Тоді ця конфігурація цього корейського миру принаймні буде для нас корисна. Ну, от те, що я вам хотів сказати і пояснити, я вам сказав і пояснив. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимся.
Да, між іншим, да, підтримати вже не завадить, треба сказати, в новому році. Ми вам за сьо будемо надзвичайно вдячні через нові наші проекти, за які ви, мабуть, і дізнаєтесь, коли підтримаєте. Бай.